Скандальне відео з нетверезими чоловіками у день міліції на вулиці Пушкіна не залишилось без уваги громадськості, а саме головне міністра Міністерства внутрішніх справ. Своїм наказом Арсен Аваков звільнив начальника міськвідділу міліції Руслана Мельника. Де він працюватиме далі, поки невідомо. Ще покарано шістьох міліціонерів, трьох звільнено, двох попереджено, один отримав догану. Не вщухають перипетії і стосовно крадіжки бурштину та вісімдесяти тисяч доларів з обласного управління міліції. Покарали слідчого, з чийого кабінету винесли цінності. Чоловіка звільнили. Незабаром у даній справі буде також поставлена крапка.
Прокуратура в межах повноважень надала принципову оцінку діям слідчого, який в порушення вимог законодавства не забезпечив схоронення коштів і вилучених предметів, тому що вони ще не були речовими доказами на той час, і кваліфікувала його дії як службову недбалість. На даний час досудове слідство знаходиться на стадії завершення.